У одному із залів спорткомплексу «Акваарена» на спеціальному покритті лунки для гри у гольф. Тренер Юрій Терьошкін відпрацьовує із учасниками удари по м'ячиках.
Для того, щоб нанести останній удар, треба, по-перше, поставити клюшку ззаді м'яча, так, щоб риска була посередині м'яча.
У Полтаві заняття із гри у гольф організовують у рамках обласного проєкту із відновлювальної реабілітації. Безплатні заняття проводять для учасників бойових дій, ветеранів, чинних військових, працівників поліції та рятувальників.
Гольфом я займаюся більше десяти років. Я військовий, який звільнився в цьому році, тому що мені вже повні шістдесят років. По-перше, це допомогло мені, тому що в мене нема одного коліна, там зараз протез. І коли я проходив реабілітацію, я побачив, що рухи в гольфі допомагають, коли людина займається гольфом, в нього всі інші проблеми виходять на другий план. В нього залишається перед ним трава, м'ячик, лунка і клюшка. І треба повністю сконцентруватися над цим, тобто людина переключається.
Заняття проводять двічі на тиждень. На кожному тренуванні від чотирьох до шести людей. Тренуються понад годину.
Спочатку ліва рука пряма, пряма. Вона згибається чуть-чуть уже, коли клюшка отам, за спиною. І нога зігнута, ця пряма. Під час удару, коли ви наносите удар, у вас підключаються ноги.
Дмитро Гонтар – чинний військовослужбовець. До Збройних сил України долучився від початку повномасштабної війни. На гру у гольф його запросив побратим.
Самая первая командировка была Бахмут, потом Лиман, потом Кордон, потом э, Новгород-Северск, выманивали на себя противника Д Р Г, потом Авдеевка. Тут ми спілкуємося, ми робимо одну справу, ми лікуємося. Тут нема війни, тут не стріляють. Самое лучшее, що, що є для ветерана, для учасника бойових дій. Ви знаєте, я другий раз граю. Вообще-то я тоже трошки и занимался спортом в своей жизни, и тяжелой атлетикой, и боксом занимался в свое время. Э, Врачи мені вже не рекомендують, потому що була тяжела контузія, получив на нуле. А сейчас занимаюсь гольфом, дуже, дуже, дуже нравится, дуже успокаивает.
Валерій Бондаренко – полковник медичної служби. Два з половиною роки очолював медслужбу бригади, служив на Куп'янському напрямку. Нині працює фахівцем із супроводу ветеранів у Мачухівській громаді.
Я шукав щось би таке для ветеранів, щось таке, щоб за- бути- затягнути їх для спілкування, для відпочинку. І тут з'явився цей гольф. Воно якось відволікає від сучасного життя, відволікає. Тут бачиш м'ячик, ти і поле. Більш нікого немає. Ми стараємося їх сюди затягтися. Чого? Тому що, тому, чому? Тому що в них такі теж деякі приходять П Т Р С, а він не проходить так безслідно, він залишається на все життя. Ми, ми- якщо ми його залишимо одного, то це П Т Р С, він вилазить з новою, з новою силою. А так, от такі м'ячики, вони шарики, вони дають свою, якусь свою таку позитивну енергію дають.
Плюс ще спілкування.
Навесні наступного року планують провести вже перший чемпіонат із гри у гольф, розповів Суспільному Юрій Терьошкін. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.